Боротьба за вихід до прем'єр-ліги чемпіонату України з футболу триває. У дев'ятому турі першої ліги тернопільська «Нива» грала на виїзді проти столичного «Лівого берега». Для обох команд перемога у матчі дозволяла, якщо не піднятися у зону вищої ліги, то принаймні наблизитися до неї. До початку поєдинку гості підійшли з дев'ятиматчевою серією без поразок.
Бачимо, включають далі в центр.
Господарі натомість набрали шість залікових пунктів з п'ятнадцяти можливих у попередніх п'яти матчах.
Далі праворуч грає лівий берег.
У дебюті поєдинку кияни одразу розпочали атакувати ворота суперника.
Бачимо, що поки в центрі, але гра розпочалась, розпочалась дуже активно.
Вже на другій хвилині чудову нагоду відкрити рахунок мав екс-гравець «Ниви» Андрій Різник.
Через саме правий фланг і є можливість.
Після хорошого прострілу від партнера нападник не зумів перекинути м'яч через Іллю Ольхового.
І не забиває. Одразу тернопільська Нива йде вперед, але дуже добре виходить Роман Жмурко, але Сідней.
Миттєво відповіли й тернополяни, однак не скористалися помилкою голкіпера господарів. Упродовж наступних сорока хвилин лівий берег повністю заволодів ініціативою та завершував ударом майже кожну атаку.
Яка може вибудуватися атака. Сідней, подача! І головою удар, але
В одних моментах киянам бракувало точності, в інших надійно діяв воротар «Ниви».
показують повтор цієї ситуації. Подача від Шастала.
Саме тому перший тайм завершився з рахунком нуль нуль.
Шастал, подача! Удар головою!
У другій половині зустрічі ситуація на полі не змінилася.
Лівий берег одразу в атаку і м'яч залишається у господарів.
Господарі продовжували тиснути на ворота Іллі Ольхового та регулярно створювали небезпечні моменти.
Через Олега Соколова грають. Олег Соколов, подача!
Захисники тернополян намагалися виходити в атаку, однак часто втрачали м'яч на власній половині поля, дозволяючи суперникам наближатися до гола.
І б'є по воротах! Подача!
Втім, удача була на боці «Ниви».
Удар головою!
Їхні ворота залишилися сухими аж до фінального свистка.
А не було там голу. І
Відзначитися гостям також не вдалося. Рахунок нуль нуль.
подача була від тернопільської Ниви.
Обидві команди отримали по одному заліковому пункту.
І вже удар по воротах.
Емоції були на полі, серце було на полі і, в принципі, надійно зіграли в захисті, створивши знов-таки в атаці моменти, здорово комбінували, як після флангових передач створювали моменти, так і за рахунок коротких, середніх заходили в штрафну. І ну, я рахую, що матч мав завершитись перемогою, але чуть-чуть другий, другий матч поспіль десь реалізація страдає.
По відношенню до футболістів в мене взагалі питань немає. А от е, по роботі, по виконанню гри з м'ячем ми багато маємо працювати, щоб бути соліднішими на футбольному полі. Оце нам не вистачає.
За підсумками гри, лівий берег посідає шосту сходинку турнірної таблиці, маючи в активі тринадцять очок. «Нива» завдяки нічиї набрала шістнадцять балів і посідає п'яте місце. У наступному турі кияни гратимуть на виїзді проти хмельницького «Поділля», а вже у середу підопічні Юрія Вірта прийматимуть на стадіоні імені Романа Шухевича чернівецьку «Буковину». Матч у прямому ефірі транслюватиме телеканал Ті Ві чотири.